Сьогодні у цьому відео Забарний та Сафонов вперше зіграли за ПСЖ разом. Реакція русні на цей матч. Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» проведуть свої п'яті тури Ліги конференцій. Де подивитися ці матчі, а також кадрові втрати, розповім вам за наступних декілька хвилин. Тому сідайте позручніше та приємного вам перегляду. У четвер, 11 грудня о 19:45 за київським часом київське «Динамо» зіграє на виїзді проти Фіорентини. Більш детально про цей поєдинок дивіться в попередньому відео, посилання я залишу в описі або за підсказкою. До Італії полетів Андрій Ярмоленко, який потрапив до заявки «Динамо» на матч Ліги конференцій проти Фіорентини. Володимир Бражко і Денис Попов ще відновлюються після травми і не зможуть допомогти киянам у матчі проти Фіорентини. До речі, цей поєдинок ви зможете подивитися ексклюзивно на медіасервісі Megogo. А ось голосова аудіотрансляція буде безкоштовна на нашому YouTube-каналі. Тому не пропустіть і приходьте. Керівництво «Динамо» не ухвалило остаточного рішення щодо майбутнього Ігора Костюка у клубі. Усе буде вирішуватися після заключних матчів цього року проти Фіорентини, Вереса та Ноа. Зазначається, що Ігор Суркіс бачить Костюка головним тренером і чекає успішного результату у наступних матчах. За інформацією Циганика, у Владислава Бленуце не буде багато шансів, щоб проявити себе при Ігорю Костюку. Зазначається, що тренер довірятиме більше Матвію Пономаренко, якого він добре знає з часів молодіжної команди. Таким чином, київський клуб шукатиме взимку Бленуце іншу команду. Донецький «Шахтар» у гарному настрої прибув до Мальти, де зіграє свій поєдинок п'ятого туру Ліги конференцій проти Хамрун Спартанс. Знову ж таки, більш детальна інформація про суперника донецького «Шахтаря» у минулому відео, тому за підсказочкою можете переходити та дізнаватися більше. Сам поєдинок відбудеться 11 грудня у четвер о 22:00 за київським часом. Відеотрансляція ексклюзивно на медіасервісі Megogo. Ну а якщо у вас немає змоги дивитися відеотрансляцію, то безкоштовна аудіотрансляція буде на нашому YouTube-каналі. Всі посилання в описі цього відео. Ось що сказав Арда Туран напередодні матчу проти Хамруна Спартанс. Всім доброго вечора! Для нас це дуже важливий і цінний матч. Матч, який може перенести нас у зовсім інші мрії про майбутнє. Ми дуже поважаємо нашого суперника. У них є важливі та цінні гравці. Ми дуже їх поважаємо і намагаємося підготуватися до цього поєдинку, вийти найкращим складом, аби перемогти.
Забарний та Сафонов вперше зіграли разом за ПСЖ. І тут люди одразу діляться на дві категорії. Ті люди, які кажуть, що ок, це норм, і є люди, які кажуть, що це зовсім не ок і не норм. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте ось те, що Забарний та Сафонов грають разом в одному клубі. Дуже цікаво почитати вашу думку. А сталося це у шостому раунді Ліги Чемпіонів. ПСЖ грав на виїзді проти Атлетіка. Забарний розпочав цей поєдинок на лаві запасних, а вже по перерві замінив Маркіньоша. Насправді нічого цікавого не відбулося. Декілька передач один одному віддали, та й все. Про це свідчить також і рахунок, а він на табло 0-0 в Іспанії. Однак цікавіше було в коментарях, тому я знайшов для вас реакцію русні на цей матч і взагалі на ці заміни. Тому до вашої уваги не буду перекладати на українську мову, вибачайте, воно того не варте. Да кому не все равно, пусть пацаны играют. Подумаешь, русский и украинец вместе играют. Как настоящий патриот, Забарный должен забить в свои ворота. Забарний не мужчина. Все. Нытье со стороны одной страны через 3, 2, 1. Следующая новость. Сафонов отдал пас Забарному или наоборот. Через полчаса все СМИ двух сторон будут кричать. Вангую, автогол от него. Мотька красавец, а то, что ПСЖ не забил, это уже не к нему вопросы. Фигня, а не игра, но Матвейка красава. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка реакція вам найбільше сподобалась. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Ну що ж, дорогий уболівальник, на сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам донести. Надіюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо так, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал, аби наступного разу нас не загубити. Ну і наостанок хотів би вас запитати, як ви думаєте, як закінчаться матчі київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» у п'ятому турі Ліги конференцій? Ваші здогадки пишіть в коментарях. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!